Навчальна програма первинної підготовки новоприйнятих і новопереведених працівників є важливою складовою професійної підготовки персоналу Рівненської АЕС. Одним із етапів такої підготовки є загально-технічний курс, програма якого здійснюється в навчально-тренувальному центрі підприємства за форматом групового навчання.
Загальнотехнічний курс читається вже з 2011 року для новоприйнятих працівників в рамках сформованої системи підготовки новоприйнятих працівників.
Навчальний модуль складається з декількох курсів за окремими темами теоретичного та практичного навчання. Програма підготовки дозволяє здобути необхідний обсяг знань загальноосвітніх дисциплін і тих, які пов'язані з конкретним устаткуванням, а також документацією, нормами, правилами, положеннями та іншими нормативними документами, що використовуються у виробничій діяльності персоналу РАЕС.
Починається у нас навчання новоприйнятих працівників з ввідного курсу. Після ввідного курсу йде питання фіззахисту, йдуть, потім питання ФМЕ, охорони праці, спеціальне навчання, а потім вже вони вже деталізуються і виходять на загальнотехнічний курс.
Тривалість навчання за програмою для персоналу тепломеханічного та електротехнічного напрямів становить 40 годин. Загальнотехнічний курс забезпечує отримання відповідних компетентностей атомників для подальшого ефективного виконання конкретних виробничих завдань.
Цей курс включає в себе три модулі. Перший модуль – це загальний модуль для електротехнічного і тепломеханічного напрямку працівників. І потім уже після 3 днів навчання вони діляться вже на дві підгрупки: електротехнічний напрямок, потім тепломеханічний напрямок.
Слухачі курсу, працівники Рівненської АЕС, відзначають важливість навчання, додають, що набуті знання, уміння та навички допоможуть атомникам у подальшій успішній самореалізації.
Для мене було це так цікаво. Курс для мене був корисним.
Мені сподобався загальнотехнічний курс і набуті знання буду використовувати в своїй практиці на роботі.
Така підготовка висококваліфікованих кадрів є важливою складовою надійної та безпечної роботи працівників Рівненської АЕС. Атомники з відповідальністю підходять до кожного робочого етапу, адже усвідомлюють важливість дотримання всіх правил безпеки.
Філософія безпеки, вона є пріоритетом. Вкладаються працівникам питання культури безпеки, питання безпеки взагалі атомної станції, питання організації робочого місця, питання порядку виконання робіт, питання, скажімо, відповідальності працівників.
У навчально-тренувальному центрі РАЕС здійснюють якісну професійну підготовку атомників, де закладають надійний фундамент для формування кваліфікованих працівників, адже шлях до професіоналізму починається з відповідальності. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.